А ось це село Барахти. Все робиться, все добре, коситься, фарбується. Подивіться, який майданчик. Все пофарбовано, все красиво, дивіться. Нічого не аварійне. Що не пофарбовано, зараз ось фарбується. Що не покошено, зараз докоситься. Бачите, ось. Що значить, коли порядок, коли є хазяїн? Як і колишній голова, так і зараз староста. Молодець працює. Це ми по дорозі до інших сел заїхали в село Барахти, щоб показати іншим старостам, як треба працювати. Зупинка в селі Барахти. Подивіться, все покошено, пофарбовано. Подивіться. Жодної ями не бачу. Оце дійсно приклад усім. Подивіться. Ось буквально зараз, бачите, людина косить. Дивіться, як гарно все. Ось вчіться, старости, як треба працювати. Бачите, людина працює. Не будемо заважати. Так що беріть цей приклад. Село Барахти. Подивіться, як добре, коли люди люблять своє село. І це дуже добре, коли його люблять. Подивіться. У нас, напевно, під міською радою так немає таких паркомісць. Дивіться, як все гарно.
Подивіться, як красиво покошено. Наче тут працює якийсь професійний садівник. Це все Барахти.